Слава Ісусу Христу! Я хочу дати свідчення, що як отець Олег вимолив мене. Я мала страшний шум, біль і головокружіння. Я так мені шуміло, що не раз мене той якби дзвони били в голові, і не раз, не один раз збудив мене той дзвін такий страшний, що я рано пробуджу з таким дзвоном. Було дуже тяжко, нестерпно жити з тим. Я була би все віддала, тільки щоб цей дзвін перейшов і то головокружіння таке страшне. Я прийшла до отця Олега і розказала, отче, так мені шумить в голові, що йти не можеш, думати не можеш, говорити не можеш. Постійно, день і ніч воно мені так шуміло, і так дзвони мені били. Я була би все віддала, тільки щоб звільнитися від цього. І отець помолився раз, на другу неділю я знову попросила отця, і одного разу я відчула, що нема шуму. Я не могла подумати, я не могла спам'ятатися, що зі мною робиться. Я кажу до сестри Оксанко, я не чую шуму, я не вірю, що того шуму нема. Я лягаю спати, не шумить, я стою, голова не крутиться. Я так дякую Господу Богу, отцю Олегу за його щирі молитви, тільки його молитви мене спасають. Я дякую Богу і дякую Богу, що Бог привів мене до отця Олега. Я багато більше дізналася, я дізнала Бога, я впізнала Бога. Я почала сильніше, щиріше молитися. Я дякую Господу Богу за це зцілення і за те, що привів мене до отця Олега. Отець Олег, я вам щиро дякую за ваші зцілення, за ваші молитви, за вислухані ваші молитви, за ваші ради, поради. Боже, я щиро дякую Господу Богу і вам, отче Олег, я вам щиро дякую.